Який тип покрівлі буде дешевше? Є в нас приклад ось такий з дерева та металочерепиці, і є ось такий плоска покрівля, утеплена і загідроізольована ПВХ мембраною. І так, у випадку з плоскою покрівлею в нас іде монолітне перекриття між житловим приміщенням, а також покрівлею. Далі йде утеплення, а далі ПВХ мембрана із різними розхилами на самій покрівлі. І є ось така покрівля, яка будується із дерева, утепляється мінватою і далі застеляється металочерепицею. Да, вона тут на раз, два, три, на чотири схила, але все одно тут плоска, а тут чотирьохсхильна. І що ж у нас виходить по цінах? Чотирьохсхильна покрівля із металу, дерева та мінвати буде приблизно, робота з матеріалом буде приблизно коштувати 60-70 доларів за метр квадратний. А плоска покрівля з монолітним перекриттям, утепленням, ПВХ мембраною, вибачайте, що повторюсь, буде коштувати приблизно десь 120 доларів.